Мене називали бандерівцем. Я дуже добре розмовляв російською мовою, коли навіть москвичі, коли узнавали, що я з України, дивувалися, що я без акцента і, і, і. Ну, я там дружив з одним священником, допомагав строїти храм. Ну, був одним із спонсорів. Ми дуже дружили з ним, у нього одинадцять дітей. Недавно я узнав, що старший син його дуже на той час хороший хлопчик загинув на війні. Ну, тобто там промивання мозгов було. У дві тисячі чотирнадцятому році Крим наш, всі зійшли з ума, хто й не любив Путін, і він також, цей священник. А це собиратель земель русських. Я був, ну, скажімо так, в авторитеті у пастви, бо я допомагав в будуванні цього храму. Іловайський котел був, от після Іловайська я, тобто я вже не міг ні працювати, нічого, я плюнув на все, бо я не знаю, як це там душа, совість. Мені було дуже стидно, що я там знаходжусь, і я послав при всій пастві цього батюшку подальше, і все кинув і уїхав. Хоча там в мене було що кидати.